З візитом на Закарпатті побувала представник уповноваженого з прав дитини, недискримінації та гендерної рівності Оксана Філіпішина. Вона відвідала Мукачівський ромський табір, один з найчисельніших в області. Там продовжує діяти Центр правової допомоги, спеціалісти якого працюють саме з ромами. За кілька місяців роботи вдалося допомогти багатьом сім'ям.
Загалом до нас звернулося вісімсот п'ятдесят вісім людей, з них приблизно двісті вісімдесят — двісті дев'яносто – це безпосередньо в наш ромський офіс. Були абсолютно різні питання. Це і проблеми паспортизації, це і питання земельні, також по працевлаштуванні ромської молоді.
Головні проблеми ромів уже десятиліттями незмінні. Діти не ходять до школи, у сім'ях дуже багато дітей, вихованням яких ніхто не займається, доросле населення не працює і не має документів. Вирішувати ці проблеми держава планує рядом заходів відповідно до стратегії захисту та інтеграції ромів. Фінансуватися ці заходи будуть з державного бюджету, але вже не цього року.
Якщо стратегія затверджена восьмого квітня, план заходів ми побачимо урядовий через шість місяців, це значить, що тринадцятий рік в плані державного бюджетування ми втратили, бо бюджетний запит буде сформований в серпні дві тисячі тринадцятого року. Тому можна цей рік вже списати.
Соціальна інтеграція ромів має починатися з обов'язкової середньої освіти. Примусити маленьких ромів відвідувати школу неможливо, а от мотивувати можна спробувати, стверджує мукачівський міський голова Золтан Лендєл.
Сьогодні ви Рома зустрінете. Вони самі мають бути зацікавлені, зрозуміти, що ніхто місця під сонцем їм шукати не буде. Ми живемо в капіталістичному суспільстві, коли людина сама має собі знайти більш-менш пристойне місце роботи, а від нього вже як похідна буде залежати рівень життя.
Підсумовуючи зустріч з міською владою Мукачева та представниками благодійного фонду «Розвиток», представник уповноваженого з прав людини Оксана Філіпішина рекомендувала кілька заходів. Зокрема, створити вечірні відділення у ромських школах для сімейних або працюючих учнів, налагодити систему вакцинації та надання медичної допомоги населенню таборів, продовжувати інформатизацію про необхідність отримання паспортів.